Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Дивіться, зараз я вам покажу фрагментик, де розумна тьотя щось буде розказувати. А ви подивіться, а я вам потім все поясню і розкажу. Дуже цікавенно, дуже, як завжди. <laughs>
Знаходжусь це територія Білгород-Дністровського району, узбережжя Чорного моря, ось за мною море, пляж біля рекреаційної зони Катранка Лиманської громади. Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря, це приблизно від 25 до 40 метрів, ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але велика кількість ось таких темних якихось речовин тут викинуло. Це масляниста така речовина, можу показати, ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний запах. Ось така речовина. Фракції різні, ось переважна більшість отакі дрібненькі, малі, але є й більші фракції. Важливо зазначити, що це, ймовірно, після потужного південного вітру, після шторму, ось так викинуло на таку далеку відстань. І ми бачимо характерну картину, ось як хвилі сюди потрапляли, ось так воно з хвилею викидало ось цю речовину. Ну, 100% нафтопродукти, ймовірно, мазут потрібно для того, щоб бути впевненими, ми сьогодні відправимо.
Що ж сказала нам ця тьотя, розумна, розумна тьотя? Що знайшли мазут тут, в Чорному морі. Он там за моєю спиною Крим, ну тобто далеко. Я на узбережжі Одеси, на узбережжі Чорного моря. А он там Турція. Ну це не важливо. То Чорне море. Звідки взявся мазут? Звідки взявся мазут? І звідки? Дивіться, я вам поясню свою причину. Те, що я бачу, те, що я розумію, як я розумію. А правда це чи неправда, буде це чи не буде, вирішуйте саменькі. Ви вже дорослі всі дітки, хлопчики і дівчатка, тож саменькі. Докумекуйте. <laughs> Ігор Беркут, багато хто його знає. Хто його не знає, це, як би сказати, речник, глобалюх, сіоністів і цих. Ну, коротше, да, речник Хабада. Ігор Беркут в 2017 році, ну, в общем, він з 16-го чи з 15-го року по 18 рік він активно розповідав, що буде в Україні і в близлежащих територіях. Він казав,
Есть прогноз, существует прогноз, когда между 2022 годом и 2030 годом Высока вероятность нанесения ядерного удара по городу Одессе. Этот ядерный удар приписывается двум сторонам. Первое – это российской, флотом со стороны Крыма. И вторая версия – это о том, что ядерный боеприпас взорвался на борту американского крейсера, стоящего на военной базе в Одессе.
Все, що він розповідав, що буде переселення євреїв в Одеську, Херсонську, Запорізьку область, все це, як ми бачимо, з вами відбувається. Але ми не критикуємо. Я не рекомендую вам на цьому акцентувати увагу і свою енергію віддавати на критику, злобу чи ще щось. Тому що це все міжнародні, як би сказати, це як лавина процеси, якщо і ці процеси як лавина, як отак хуртовина, лавина, якщо ви будете щось там проти, пікать, пілікать, вас просто перемеле. Так як мене, от мене в тюрму закинуло, переминуло, слава Богу, що <laughs> мене звідти викинуло, і я от стараюсь більш не лізти. Але я б це все висвітлю і далі, але вже не так, що я раніше просто кричав: «Гей, гей, вставайте, кайдани порвіте», от моя любима фраза, та вражою злою кров'ю там окропіте. Ні, я вже цього не роблю, тому що я розумію, що цим я роблю гірше лише собі. І людям, які мене слухають, які теж встають, гей, гей, їх теж перемелює, когось більше, когось менше. Я цього не роблю. Але це вже пішла вода, давайте до суті ближче. Чому я думаю, що буде ядерний взрив? Тому що тьотя, яку я показав, вона знайшла тут мазут на березі Чорного моря. Чому він тут виявився, опинився? Дивіться, чому взагалі можливий ядерний вибух? Я думаю, що ядерний вибух буде в Чорному морі. Не в Одесі, не прилетить ракета, нічого, а буде в Чорному морі. Чому він буде тут? Чому він буде саме в морі? Тому що в самому морі сіроводороду 95%. Це до хрена. Це легко запалююча суміш, яка може призвести до трагедії разом з іншими хімічними елементами. Які ще є поруч хімічні елементи? Нафта є. Є, небагато, але є в Чорному морі. А також в Чорному морі є газова труба. Є. Газова труба, вона бабахне разом з чимось, вона бабахне. А з чим? Що ще є в Чорному морі? Найважливіше в Чорному морі є крейсер "Москва" з величезним атомним зарядом на борту. Його підбили в 2000, здається, 22-му, так? Чи в 23-му році. І всі дуже раділи, українці. Ура, ура! <laughs> Насправді немає нічого радісного, тому що все йде по плану. Я не знаю, збили його, підбили, чи просто самі потихеньку притопили.
Але там величезний заряд атомний. І це не означає, що якщо цей заряд затонув, то він там собі погас і став на нульовому заряді. Ні, він собі лежить і чекає свого часу. І все це разом вкупі з вище перерахованими елементами зроблять велику біду, велике бабах. По Одесу сильно змиє, сильно знесе. Але є ще інший варіант. Це все я розповідав вам конспірологічні версії, які мені відгукуються. Є ще версія, що воно все то бабахне, в принципі, але це все буде імітація. Тобто імітація вибуху, і тобто людей почнуть масово, добровільно, примусово виселяти з Одеси, з Миколаєва, з областей цих близлежащих, щоб що? Щоб сюди заселити народ без землі. Його вже сюди потрошку заселяють. Але я ще раз повторяю, це не означає, що потрібно ставати антисемітом. Ні в якому разі. Це не означає, що потрібно ненавидіти євреїв. Ні в якому разі. Тому що насправді, в чому прикол? Тому що євреї такі самі пішки в цій грі, як і ми з вами. Тому що я особисто знаю багато євреїв, які абсолютно нормальні, і вони з мене ржуть до цих пір. <laughs> Вони кажуть: "Жень, ну що ти мелешь, а? Ну що ти несешь, ядрена вошь?" А я говорю: от побачите. Тому що в 1949 році, здається, чи в 48-му ООН організувала государство Ізраїль. І не євреї організували, не вони щось там боролись за свої права єврейські, а організували государство Ізраїль і кажуть: всіх євреїв на Ізраїль. І всі євреї поїхали, ну не всі, ну багато євреїв поїхало на свою історичну батьківщину. Зараз же там штучно роблять війну з палестинцями і також розжигаються інші конфлікти, щоб євреї виїжджали з Ізраїля. Вони будуть роз'їжджатись по всьому світу, але велика їх частина приїде в Україну, де вже підготовлені землі, де вже дуже мало українців, дуже мало буде українців, особливо на цих п'яти північних, південних областях, теплих областях. І вони не винуваті, вони не винні, вони ну просто їм так скажуть. Нас просто ганяють як пешки по шахматній доскі. <laughs> Дошці. Дошці. Тому що це все було б занадто тупо. А ще дивіться, які теми є, що я в Одесі вже мешкаю майже 2 роки. Я дуже скрупульозно і дуже все вивчаю. От, наприклад, будуються будинки. Там на кожному будинку, на кожній будівлі висять паспорти, паспорт будівництва. Якщо є в мене така встроєна, вбудована функція, нудоцтво, от, тобто от як червь, як канцелярська криса. Я в цей паспорт влажу і я шукаю в інтернеті, дошукуюсь до істоків. Всі будівництва в Одесі Російської Федерації і держави Ізраїль. Тільки дві країни будують в цьому. Тобто юридичний, заходиш, дивишся, фірма зареєстрована в Україні, а коли шукаєш глибше, глибше юридичний паспорт, оці всі юридичні теми, то фірма зареєстрована або в Луганській області, або в Криму, або в Тель-Авіві, або в Хайфі, тобто в Ізраїлі. Все. Українські компанії вже тут не будують з 2022 року. З 24 хвевраля, як я там, з лютого. Це все будується, будується зараз дуже багато будівництв. Он домик один побудували, за ним там ще один будується. Це будується готель, дуже крутий, дуже дорогий, дороговартісний. Це за цим стоять не просто будівельники, які «Вася, Коля, давай будувати». За цим стоять величезні корпорації, які знають про війну, які знають про все, що буде далі. І одна з моїх версій, я кажу, що це буде все імітація, що українці звідси будуть виселять, вони будуть в ужасі, в сльозах все покидати і виїжджати, брати свої манатки і виїжджати з України. А сюди згодом заїдуть євреї, якісь блогери, хтось буде сидіти, хтось буде казати, а як це так? Це безобразіє, нас виселили, це все подстава, але всім на це все буде поїбать. <laughs> Тому що це все велика наїбалово, понімаєте? Це все велике наїбалово. Те, що вас когось там виселили, це глобалістів по великому рахунку це нікого не гребе. Не гребе. Тому що життя бентежне і тому що життя загалом несправедливе. Тож, я все сказав, воду більше лити вам не буду. Дякую за увагу, за бумагу. Пока. До зустрічі. Пока.